Майже кілометр може досягати довжина цієї ледь помітної шовкової ниточки. Це кокони шовковичного шовкопряду, з них виготовляють натуральний шовк, а ми виготовляємо натуральне мило. Додаємо кокони до дистильованої води, і ось ці білі штучки, це гідроксид натрію, перетворюють кокони на протеїни та амінокислоти шовку. Відбувається це все достатньо швидко, ось так ви бачите, як на відео. Основою натурального мила завжди є натуральні олії та жири. До твердих я додаю ще гарячий лужний розчин, в якому розчинились кокони, а потім додаю рідкі олії. І за допомогою нашого незмінного друга блендера все перетворюється на мильну масу. Частину мильної маси я розділила і пофарбувала в ось такі яскраві весняні кольори. Основна маса у нас буде білою і з неймовірним ароматом тюльпанів. Мені дуже подобається цей аромат, він дуже весняний і дуже смачний. Наша мильна маса готова, заливаємо частину білої форми. Ну, а далі починається такий собі процес, який нагадує малювання всліпу. Ти можеш лише здогадуватись, що буде далі, і побачиш результат лише тоді, коли відкриєш очі. В нашому випадку ми побачимо результат, коли розріжемо це мило, а ми це обов'язково зробимо. Ось такими незрозумілими рухами я продовжую викладати мильну масу. В кінці все закриваю білим шаром і, звичайно, найцікавіший момент – два змахи чарівною паличкою мають перетворити весь цей малюнок на, побачите на нарізці на що. Ну і, звичайно, найцікавіша частина, яку всі люблять, це верхівка. Сьогодні у нас це тюльпани. Насправді це відбувається приблизно з ось такою швидкістю. Але не буду випробовувати ваше терпіння, тому що у нас ще будуть жовті тюльпанчики, білі тюльпанчики. Ну і, звичайно, куди без соковитої весняної зелені, листочки, кілька годин роботи і, і наші тюльпанові поля чекають на завтрашню нарізку. А я чекаю на вас.